Вітаю! Сьогодні вже орем з драконом на чорноземі. Це там дядько мені один в коментарях написав. Мол, що я брешу, що на другій передачі ходжу юмзом і 20 см глибина. Ну, 20 см це взагалі не глибоко, але менше з тим. Зараз покажу. Ось чорнозьом чорнозьомський. Такий, що на корпуса налипає, постійно заступом приходиться чистить. От. Такі зверху рештки. Це через те, що якось так комбайн змолотив. Я не знаю, чи та січкарня в нього, чи що не робить. Ну, солома цельна, коротше. Не перебита. А так як я казав, що плужок з низькими стойками там забиває. Оце мінуси цього плужка. Ну зараз, коротше, я сяду в трактор, не знаю, що там за відео вийде. Зараз покажемо. Що і як воно робиться. Так. Ось перша. А це друга передача у нас, правильно? Поїхали. Трошечки газкуємо. І пішов. А ну я зараз попробую щось зробити таке. Сам не знаю що. Ще й, мабуть, погано видно. Опа! Ну, коротше, йдемо міряти глибину. Є такий інструмент у мене, яким я міряю. У борозні міряти, не міряти. Ну, у мене щось так засипає її. Ну ось. Монтіровочка ця. Да? І вона повністю, ну, хай отако, да? Це в борозні. Зараз поміряємо.
Щоб не називали нас брехуном. Так. В борозні 25 точно там, щоб не. Так. Відійду трошки, да? Відійду трошки, ось о. Витопчу, наприклад. О. Ну це якось. Так, ось. Пускаю пальця до землі, виймаю, кладу. Ось. Отак. 25. Давай ось. Витопчем. Засунем. Отак. Ось палець. Ось, ну видно, да? Я взагалі не вмію його там правильно міряти, як міряють, але. Так. Ось так. Стоять. 23-24 є точно, да? Я не знаю, чи цей дядько так написав, в нього видно, він написав, що він чорнозем. 2 гектари на першій передачі в день. Да. І тут йде на другий важко юмзик. Але що я хочу сказати, що, навірно, дядьку, треба робити тобі трактора. І буде він тоді і на другий орати. От і все. А нема що там писати. Я на відео зняв, щоб спитати в людей, яка нагрузка йде в людей на трактор, хто скільки обробляє, не ти мені пишеш, чи я брешу, скільки я ору, чи не брешу. Так що якось так. А оце вся суть цього плуга Бомет. Оце ще не дуже. Оце підбиває під низ солому. Все, його забиває. Тут постійно забиває. І це яка ж тут невелика глибина, 23, там 24. Перший корпус. Оце постійно налипає. Ну, я кажу, тут важка земля. Не знаю. Це чорнозьом, ну таке як глей. Ще й сирувате трохи, ну налипає постійно. Ну кажу, важко. Навіть видно, ось такі горбики виходять. Це через те, що перший корпус постійно залипший щось. І він не докидає трохи. Ну, це так. Якось так.